Ну і Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, до нас доєднується. Ну, відштовхнемось від цієї ситуації, а далі скільки встигнемо обговорити. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Сергію, ну отож, як би ви підбили підсумки оцього рейду трьох російських добровольчих підрозділів, представників трьох добровольчих підрозділів на російські ж території? Чи політичні, чи, можливо, і з військової точки зору, перш за все?
Ну, якщо говорити про військову точку зору, то тут якраз саме ці підрозділи російських добровольців показали повну неспроможність, от, власне, широко анонсованої для російського суспільства ну, системи охорони кордону. І от те, що вдалося, ну, безперешкодно, фактично, тобто з перемогами, прорвати і російських прикордонників, і російських спецслужбістів. Я нагадаю, що на території Курської області там діє ще й спецназ ГУ, тобто оці колишні ГРУ російської армії. Плюс на території Білгородської області ми чули, ну, як бравурно заявляли ахматівці, кадирівці, і оцей, власне, батальйон Ахмат, і не чути вже, бачимо, ні Кадирова, ні його таких бійців. Тому можна говорити про те, що так, дійсно, це є дуже таким яскравим прикладом для усіх, безперечно, повстанців, які на сьогодні, ну, є на території Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, що ще недавно були сутички в Інгушетії. Ми розуміємо, що ще є і на інших, і в тому числі і на Кавказі, і в Заураллі також є ці добровольчі партизанські формування, які дивляться, вивчають, як, власне кажучи, діє російська система безпеки, як діють російські силовики. Ну, а я нагадаю, що саме прикордонна смуга – це там, де сконцентрована найбільша кількість, власне, Росгвардії. І саме цьому формуванню, саме Росгвардії, було передана техніка від, власне, вагнерівців після того, як було знищено Євгенія Пригожина. Тобто бачимо, що ані техніка, ані кадирівці, ані підсилення у вигляді спецпризначенців армійських, все це не допомогло втримати кордон, і прорив стався одразу в кількох ділянках. Тобто щонайменше три ділянки двох областей, ну, зазнали, власне, атаки. І ну, тут бачимо, що є і знищена, і техніка, і ворог, є полонені. Бачимо, що знищені Високопоставлені власне силовики в званні майора і атаковані їхні адміністрації, взято під контроль військові об'єкти, їхні командні пункти. Тобто вже з військової точки зору можна говорити, що це безперечно максимально успішна операція. Але тут мова йде також і про політику. І те, що от Путін змушений був ще від ранку коментувати, власне кажучи, ось цю, цей прорив, і те, що він сприймає це серйозно, в своїй заяві, своєму коментарі він озвучив, що, мовляв, вже готовий до того, що будуть захоплені території, що, мовляв, план є такий, щоб потім торгуватися цими територіями, тобто він сприймає це дійсно серйозно. Ну, але він, звичайно ж, і зрив виборів, це те, про що він говорить. Але він помиляється, тут ніякі території не є метою повстанців, а метою є, звичайно ж, проведення антитерористичної операції, тому що Росія – це є терористична держава, і путінська влада, вона в чергове 17 березня підтвердить, тому що будуть проголосовані, оце формально, я кажу, голосування відбудеться на окупованих територіях. І, звичайно ж, це те, що підриває взагалі будь-яку легітимність путінського режиму. Тобто ми розуміємо, що Путін і так нелегітимний, але це буде чергове свідчення. Ну, а те, що і вибори неможливо проводити в Білгородській, в Курській області, тому що це само собою зрозуміло, що там ніякої явки не буде. Ми побачимо, які там результати намалює путінська Росія, але вже, знову ж таки, окуповані території. Я нагадаю, що за Конституцією і Херсонська, і Запорізька, Донецька, Луганська області, знову ж Білгородська, Курська області, у всіх цих адміністративних територіях формально, які визнані Російською Федерацією, неможливо провести вибори, неможливо встановити результати будь-якого волевиявлення. Ну, а отже, можна вже говорити, що і Путін буде перепризначений, але в нелегітимний спосіб.
Так, ну і він теж ж там заявив про те, що про втрати суттєві традиційно, як вони малюють, не знаю, там було видно по відео один начебто, ну, танк з нашого боку, так, начебто був там підбитий чи знищений. Путін сказав, що було знищено, скільки, якщо я не помиляюсь, з 8 танків 7, з 9 броньованих машин 9, з них 7 Бредлі, ну і щось там 230, здається, людей загинуло. Але все ж таки, пане Сергію, а чи варто після цього очікувати суттєвого посилення того ж таки кордону з російської сторони, можливо, не знаю, шляхом перекидання сюди якихось резервів або підрозділів з фронту?
Ну, вже перекидаються резерви, і вже, власне кажучи, от від ночі йде активне перекидання і важкої броньованої техніки, і додатково силовиків, і наносяться удари, в тому числі і з важкої, і ствольної артилерії. Ми бачимо, що саме росіяни знищують населені пункти, тобто знищують цілі села, вони під обстрілом. Але, ну, власне, от діє рейдова група, вона діє не стаціонарно, діє такими рейдами, і тому нанести їй ураження росіянам досі не вдається. Інакше би вони вже відновили кордон і вже би це продемонстрували. Ми ж розуміємо, як вони люблять ставити прапор і звітувати на камеру, і що Шойгу потім звітує Путіну. Так от, те, що таких ні звітів, ні прапорів, ні інших навіть постановочних роликів не було, свідчить про те, що немає і близько в них от станом на зараз такої можливості. Тому резерви перекидаються, вони будуть перекидатися, але я думаю, що найближчим часом будуть і кадрові чистки, і в рядах Росгвардії, і інших силовиків, які, безперечно, вже провалили своє головне завдання. Тому що, ну, росіяни готувались, вони будували цю лінію оборони і не стягували сюди, ну, 30 тисяч лише особового складу по нашому кордону. І весь цей особовий склад нічого не зміг зробити з невеликими, будьмо чесними, рейдовими групами, але надзвичайно активними, професійними, і які справді мають чіткий план і вже завдають оцих дошкульних ударів прямо зараз. Ну а те, що ми отримуємо відеозвіти, звіти з російських територій, відеозвіти від добровольців, від російських добровольців, свідчить про те, що загони, вони перебувають в бойовій готовності, в них високий бойовий дух, і вони продовжують вести бій.
Пане Сергію, а якщо ми говоримо про перекидання резервів, то ну звідки, що це за сили, звідки їх можуть перекидати? Бо от там Петро Черник, до прикладу, каже, що як варіант це може бути перекидання з Куп'янського напрямку. Ну, але тоді ми розуміємо, що це напрямок так само складний для нас, так, один з найбільш напружених. Ну, відповідно, після цього логічним питанням постає, ну, чи, скажімо, полегшить це ситуацію там, саме на Куп'янському напрямку, чи у вас якесь інше бачення цього?
Так, звичайно ж, росіяни зараз приховують ось це перекидання резервів. Вони розуміють, що ну, це досить велика іміджева втрата. Але, до речі, вже навіть такі рухи по перекиданню техніки, вони вже відгукуються в рядах власне окупаційних сил. Ну, що, мовляв, як же так, невже не вистачає сил впоратися і тримати під контролем кордон? І для цього потрібно вже навіть не те, щоб навіть перекидати, а щоб розмовляти про перекидання цих резервів. Це вже деморалізує бійців. Якраз так, дійсно, я погоджуюсь з паном Петром Черником, тому що саме оцей Куп'янський напрямок, він є найближчим, ну і це, звичайно ж, логічно припустити, що саме звідси і будуть перекидатись додаткові резерви.
Так, ну і ще тоді, ну, я знаю, про мене просто дуже багато питань, а часу мало. Хочу про що вас ще спитати, пане Сергію, щоб так вже якось пришвидшитись. З'явилось відео сьогодні удару росіян по групі наших вертольотів, які, очевидно, дозаправлялись на землі. Вони були вистежені там з безпілотника за 45 кілометрів від фронту. І ну, це дуже схоже на те, як, ну, начебто от було у варіанті там з Хаймарсом, з удару по Хаймарсу, ну, про який там з'являлася інформація, можливо, по Петріоту. От питання, це рашисти відпрацювали якусь нову таку тактику поєднання розвідувальних безпілотників і високоточних ракет, чи як ви це пояснюєте?
Ну, тут справді треба зауважити, що надзвичайно висока активність російських і розвідувальних, і ударних безпілотників по всій протяжності фронту. І от те, що у нас немає достатньої кількості власне боєприпасів, немає достатньої кількості засобів протиповітряної оборони для того, щоб повністю закрити цю територію. Ну, це вже питання більше до наших західних партнерів, і, зокрема, ось цей останній пакет військової допомоги, він є терміновий. Нарешті американці зважилися на його виділення, тому що дійсно от від початку року ми діємо в надзвичайно таких мінімальних умовах щодо використання і боєприпасів на фронті, і також засобів протиповітряної оборони, в тому числі і ближнього, і середнього радіусу дії. Тому те, що ми десь намагаємося закрити, ось, ну, фактично займаємося латанням дірок, ну, це ситуація, звичайно ж, браку боєприпасів. Але я от повторюю, що виділяються, бачимо, що виділяються оці спішно пакети саме військової допомоги, і в цих пакетах будуть додаткові боєприпаси. Ми сподіваємося, що будуть додаткові засоби ураження, тобто засоби, щоб можна було закрити все ж таки повітряний простір І в глибині фронту, тому що росіяни справді вони нарощують свої засоби ураження. Тобто бачимо, що вони активніше діють і авіацією, і розвідувальними, і ударними дронами.
Стосовно цих, ну, браку боєприпасів, так, от сьогодні так само стало відомо, що ті там 800 тисяч снарядів, закупівлю яких ініціювала Чехія, можуть прибути в Україну у червні. Хоча ще там вчора чи позавчора Петр Павел казав, що найближчих кілька тижнів. Тут питання, як в такому випадку виглядатимуть наші бойові дії на фронті до того, до червня, так? Чи можуть, скажімо, рашисти, так само скориставшись цією ситуацією, піти там великий якийсь наступ, не знаю, Часів Яр, Авдіївка, Роботине, той же Куп'янськ?
Ну, тут росіяни вже користаються цією ситуацією і от, власне, вони і підгадали, вони спланували так свою наступальну операцію, щоб пік припадав саме на березень місяць. Тобто їхні от наступальні спроможності, вони зараз знаходяться на піку, і резервів вистачить ще от, ну, приблизно до кінця цього місяця. Далі, звичайно ж, їхній темп буде поступово зменшуватися. Я нагадаю, що це буде поступово, тобто це не буде, як сказати, в один момент вони замовкли і стали. Але питання, чи зможемо ми цим скористатися, ну це залежить все ж таки від рівня нашого забезпечення. Але те, що ми вже можна говорити, що ми вже втримали оборону, і росіянам не вдасться, їм не вдалося, по-перше, виконати свого головного завдання – прорвати нашу лінію, вийти на оперативний простір і стрімко рухатися до адміністративних меж Донецької і Луганської області. Це неймовірна заслуга грамотно побудованої лінії оборони, взагалі наших сил оборони, командування. І те, що ми зірвали плани росіян, і наразі, бачите, ми з вами говоримо про якісь просування певні там в межах одного-двох сіл, кількох кілометрів вглиб території, а не десятки і тим більше не сотні кілометрів. Тобто вже можна сказати, що оці основні завдання, наступальні завдання росіян ми зірвали. Тепер питання в тому, щоб їх остаточно зупинити і потім перехопити ініціативу, принаймні на ключових ділянках фронту.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову. Ну, ми розуміємо, що в будь-якому випадку там рашисти не збираються зупинятись ні безпосередньо на фронті, ні так само того, що стосується удару по мирних містах, на жаль. Так само от вчора було завдано ударів по Кривому Рогу і по Сумах вночі теж було завдано удару. І от ми часто в наших ефірах так намагаємось там, ну, долучатись чи закликати людей до допомоги постраждалим. От стосовно Сум, знаю, що так само і ви, ну, опікуєтесь цим питанням. Яким чином можна допомогти, скажімо, людям, які постраждали, що можна зробити для них?
Ну, дійсно, місцева спільнота, сумська громада, ну, на місці вони волонтерять, вони допомагають те, чим можуть люди, допомогти людям, тому що дійсно втратили, зруйнована п'ятиповерхівка, люди втратили свої квартири, житло, є постраждалі, є поранені. І от якщо просто забити в пошук в Google «Цукр», це місцеве видання, місцева медіаспільнота, яка, власне, публікує потреби безпосередньо тих родин, які постраждали від нічного удару і знищення оцих, дійсно, це житлових будівель, там і дітки, там і жінки. Тому там вся ця допомога ітиме напряму цим сім'ям, і перейти, підтримати всією Україною, це буде дуже важливо в першу чергу для цих сімей, тому що це є дійсно достойні люди, і вони навіть і під окупацією, і вони завжди допомагали одне одному.